Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб поговорити про чарівні звуки в природі, чарівні звуки в музиці. Чарівні звуки линуть звідусіль, шепоче вітер щось берізкам в полі, тихо поскрипують дуби, усім розповідають свою долю. І, зупинившись тут хоча б на мить, почути можна дивні-дивні звуки. Усе тут між собою гомонить, умій лишень природу серцем слухать. Усю землю кулю з підлоги до стелі майстерно забарвили руки веселі. Планеті усій розфарбовує шати мати природа, творець і художник завзятий. Ці фарби знайомі нам чудово. Планета наша різнокольорова. І ви знаєте, малята, що кожен звук має своє забарвлення, свої різні фарби. Це фарби музичні, і звуться вони тембрами. А подивіться, хто це поспішає до нас в гості?
Добрий день!
Добрий день! Які вони молодці, любі малята! Подивіться, вони принесли барабан і металофон, а ми саме зараз розмовляли про тембри. А ведмедик зараз нам заграє на своєму барабані. А тепер ми послухаємо лисичку. Музичні звуки, як і фарби, мають безліч відтінків, завдяки яким ми ніколи не сплутаємо звуки різних інструментів. У кожного з них свій особливий тембр. Ось подивіться, малята, скільки у мене різних інструментів. А якими словами можна описати звучання цих моїх інструментів? Зараз мої гості допоможуть мені. От, наприклад, малята, подивіться, це музичний трикутник. Лисичка, послухай, як звучить цей інструмент. Якими словами можна описати його звучання?
Дзвінкий.
Молодець, дуже гарне слово ти підібрала. А ось подивіться, барабан. Давайте послухаємо його. І ти, ведмедик, слухай уважно.
Яке слово ти пропонуєш сказати зараз?
Урочистий.
Молодець! Подивіться далі. А це, малята, металофон. Подивіться, як він, послухайте, як він звучить. Лисичка?
Оксамитовий.
Дуже добре. А ось ложки. Вони теж, малята, вміють грати. Ось послухайте. Ведмедик, що ти скажеш?
Глухий.
Молодці! Я, малята, пропоную вам створити свій музичний оркестр. Якщо у вас вдома немає будь-яких музичних інструментів, я вам пропоную їх замінити будь-якими побутовими предметами. Наприклад, ви можете взяти олівці, можете взяти каштанчики, можете взяти, ну, будь-що, на що у вас вистачить фантазії. А тепер, малята, ставимо відео на паузу і готуємо свої музичні інструменти. Я вас чекаю. Ну що, готові? Починаємо грати!
Якось лісові звірята влаштували в лісі свято, інструменти в руки взяли, дружно й весело заграли. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
Молодці! А тепер давайте наші гості і ви, малята, послухайте казку про музичні інструменти. У світлій залі філармонії звучала в злагоді симфонія. І глядачі аплодували, і браво, браво всі кричали. А ввечері, як зал спустів, оркестр взяв і ожив. У залі світлій стало тихо, а в інструментів з'явилась пиха. Загордився контрабас, я усю прем'єру спас. Ви без мене геть невдахи, одне тремало від страху. Тут дзвіночки відізвались, ми також дуже старались. Забриніли флейти жваво, та це ж нам кричали браво.
Труби теж відповіли, та ми ж поряд всі сиділи, гарно грати намагались, ми для глядачів старались. І скрипка втрутилась в розмову, я звучала надказково. Тож дарма не сперечайтесь, королева я, зізнайтесь. Суперечка йшла гаряча, зневесліли всі неначе. Лише в самім куточку залу стара арфа сумувала. Знемагаю від утоми, краще б я лишилась дома. Арфа плакала тужлива, так сваритись некрасиво. Чому арфа сумувала? Бо вона, напевне, знала, що важливі інструменти геть ніщо без диригента. В залі раптом стало тихо, зникла в інструментів пиха, тож гордитися не можна. Важливий є в оркестрі кожний. До побачення, мої любі гості! Дякую вам за допомогу.
До побачення!
До побачення! Ну що, любі малята, я сподіваюся, що вам дуже сподобалась наша казка. І ви сьогодні дізнались щось нове і цікаве. До нових зустрічей!